Олімпійські рекордсмени. Олімпійські ігри зародилися у Стародавній Греції ще у VIII столітті до нової ери і регулярно понад 1000 років проводилися у давньогрецькому поселенні Олімпія у державі Еліда на півострові Пелопоннес. Абраменко Олександр Володимирович, український фристайліст, заслужений майстер спорту України, фахівець із лижної акробатики, олімпійський чемпіон 2018 року, володар малого кришталевого глобусу лижної акробатики сезону 2015-2016 року. Жан Весанович Беленюк, український спортсмен і політик, борець греко-римського стилю, багаторазовий чемпіон світу і Європи, призер цих змагань, чемпіон Олімпійських ігор у Токіо 2020-го, срібний призер Олімпійських ігор 2016-го, чемпіон і срібний призер Європейських ігор Брон. Жустін Брезас-Буше, французька біатлоністка, чемпіон Олімпійських ігор 2022 року по біатлону, чотирьохразовий призер чемпіонатів світу, одна з наймолодших призерів чемпіонатів світу в історії. Ханна Найзе, німецька скелетоністка, олімпійська чемпіонка зимових ігор 2022 року, срібний призер юнацьких Олімпійських ігор 2016 року, чемпіонка світу серед юніорів 2021 року. Дякую за увагу! Сподіваюся, ще зустрінемось.